Ця історія розгорнулась на Закарпатті. Як відомо, вже довгий час цей мальовничий український край перебуває під певним контролем та впливом родини народного депутата, колишнього губернатора Віктора Балоги. Місцеві мешканці взагалі прямо кажуть, Балога тут контролює все. Тож ми навіть не дуже здивувались, коли знайшли слід Віктора Балоги та його оточення у історії про реконструкцію ужгородської національної історичної пам'ятки «Совине гніздо». На її відновлення гроші дала Європа, але за 3 роки нічого не зроблено. Більше того, за єврогрант воюють у судах місцеві сумнівні структури. Олена Логінова вирушила в Ужгород, щоб розібратись в ситуації на місці.
Ужгород – столиця Закарпаття, краю, який межує з чотирма європейськими країнами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Здавалося б, куди вже ближче до Європи. Та українські традиції, кумівства, клановості у владі та нехтування громадськими інтересами і тут беруть гору. І не тільки над європейськими цінностями. Більше того, заради європейських грошей.
Ціна питання – майже мільйон євро. Стільки коштів вирішили виділити у Європейській комісії на реставрацію пам'ятки архітектури у центрі Ужгорода. Проект почали реалізовувати спільно з поляками у 2013 році. У містах-побратимах польському Ярославі та українському Ужгороді мали паралельно привести до ладу місцеві пам'ятки архітектури. Нашим сусідам вже є чим пишатись. На офіційному сайті проекту майоріють вражаючі результати відновлення кам'яниць. Підземний історичний пасаж у Ярославі вже готовий зустрічати туристів.
А це вже українська реальність. Совине гніздо – так називається амбар та винний льох. Національна пам'ятка переживає четверте століття. Чого тут тільки не було свого часу. І пивний завод, і готель. А під час Другої світової війни тут розмістилися резервні продовольчі склади. Тепер же масивна кам'яна будівля на ладан дихає. Оживити її мали саме за європейські гроші.
Чому за 2 роки після укладення угод та отримання першого траншу у розмірі до 200 тисяч євро з Брюсселя українська сторона так і не почала реконструкцію історичної пам'ятки? Аби дізнатись, що саме стало наріжним каменем гальмування проекту та чому грантові європейські гроші можуть канути в лету, ми повертаємось назад у минуле.
Отже, 14 травня 2013 року польські та українські учасники проекту підписали партнерську угоду. В кінці липня того ж року, після офіційного позитивного рішення про виділення гранту, був підписаний грантовий договір між партнером з Польщі та грантодавцем. З української сторони бачимо представників виконавчого комітету Ужгородської міської ради та громадської організації, яка виступає нефінансовим партнером, тобто не може отримувати грантові кошти. Далі, всупереч рішенню грантодавця і умовам партнерської угоди, місцева влада підписує з цією ж громадською організацією ще один договір, який, по суті, дозволяє небюджетній установі використовувати європейські гроші. Схема проста. Оскільки виконавчий комітет міської ради установа бюджетна, то автоматично підпадає під дію закону про державні закупівлі. Тож, аби витрачати кошти без дотримання норм цього закону, в проект вирішили залучити громадську організацію. Звісно, аби кошти, як у мутній воді, текли прямо на приватні рахунки. Тож, коли казначейство не пропустило такі платежі, громадська організація звернулася з позовом до виконавчого комітету до суду. Михайло, координатор проекту від громадської організації, пояснює, що залучення спеціально створених під конкретні інвестиційні проекти громадських організацій – українська норма, тому Феміда на їх боці.
В зв'язку з тим, що громадську організацію просто від цього проекту відсторонили, так само, як мене від цього проекту відсторонили, враховуючи те, що у нас є договір з мерією, який описує те, що у нас є відносини з мерією, тобто ми маємо реалізовувати проект. Я просто ініціював те, щоб ми подали до суду на мерію просто, і щоб мерію заставити реалізовувати, виконувати цей договір.
У результаті грантові кошти на валютному рахунку заблоковані. Суд задовольнив позов про стягнення 1 мільйону 700 тисяч гривень на користь громадської організації. Виходить, нефінансовий партнер, який не може претендувати на кошти проекту, спокійно виграє суди, хоча договірні відносини оформлені підозріло.
Генеральний договір був підписаний в той самий день, що і партнерська угода, але перший у місті Ужгород, а друга в місті Ярослав.
Як одній людині підписати два документи в один день, але в різних країнах? Ми спробували дізнатись у Максима Янчого, який, власне, і роздавав міжнародні автографи.
Вас прошу, вийдіть, будь ласка.
Ви підписували угоди. Мені цікаво, як ви могли в один день підписати угоду і в Ярославі, і в Ужгороді.
Вийдіть, будь ласка.
Як ви роздвоїлися, як це сталося?
Будь ласка, вийдіть.
Та сама дата.
Я вас черговий раз прошу вийти.
Запитання, прошу вас.
Будь ласка, вийдіть. Я не дам відповідь на ваше запитання.
Чому?
Тому що
Тому що неможливо було підписати угоду в різних містах в один той самий день.
хочете,
Така таємничість та небажання представника громадської організації говорити про європейські інвестиції нас насторожила. Тож ми вирішили завітати у гості за юридичною адресою організації. Це звичайний житловий будинок на окраїні Ужгорода. Втім, як нам вдалося з'ясувати, власник квартири не такий і звичайний.
Добрий день.
Це 78 квартира?
Ну да. Вроде бы.
Ой.
Чекайте. Подивимося. Да.
А ви тут живете чи ви тут?
А ні, ми знімаємо квартиру. Добрий день.
А в кого ви знімаєте?
А, Седі.
Віктор Михайлович.
Да.
Віктор Сегедій, власник квартири, за адресою якої зареєстрована громадська організація, відмовився від коментарів для цього сюжету.
Та це не дивно, адже за Віктором Михайловичем стоїть більш впливова особа Закарпаття – Віктор Трикор, колишній перший заступник голови міської ради Ужгорода, донедавна член партії Віктора Балоги «Єдиний центр». Зараз очолює Закарпатське обласне агентство із залучення інвестицій та господарського розвитку територій. Товариство розмістили не де-небудь, а власне у приміщенні обласної ради.
Він сьогодні, ну, по області їздить в Рахівському районі.
Пан Сегедій – це ж довірена особа.
Ну, він у нас, ну, працює.
Водієм?
Ну, я не знаю цього.
Віктор Михайлович у нього водій?
Я знаю, що Вітя, а Віктор, ну а по батьку я не знаю.
Сегедій.
Ну, не знаю, я по батьку прізвище не знаю. Ну, в чорному джипі.
Згодом Віктор Федорович сам нас набрав і почав заперечувати будь-яке відношення до транскордонного проекту реконструкції Совиного гнізда.
Скажіть, будь ласка, вам не соромно, що організація громадська зараз судиться з міською радою, вимагаючи кошти, які виділила Єврокомісія?
А яка організація?
Зареєстрована за адресою вашого водія Сегедія Віктора Михайловича.
Пане Олено, я не маю водія вже 15 років.
Добре, Сегедій.
Віктор Михайловича як людину я знаю, безумовно.
Утім, факти красномовніші за слова Трикора. Отже, громадська організація юридично прописана за адресою людини Віктора Трикора. Віктор Сегедій спільно з Віктором Трикором заснували благодійну організацію. Ініціатор подачі позову до суду раніше працював і в даній благодійній організації. Угоди від громадської організації підписував бізнес-партнер Віктора Сегедія Максим Янчий. Таким чином, на підставі рішення суду кошти гранту можуть бути виведені на приватні рахунки. Формально міська рада оформила юридичну оборону і оскаржує рішення Феміди.
Очікуємо, що суд оцінить всі необхідні нами доводи додані стосовно того, що даний, ну, відносини мали і ознаки державних закупівель, і дані кошти являються все-таки бюджетними коштами.
Утім, схоже на те, що під захистом європейських коштів місцеві чиновники намагались маскувати власні інтереси. Інакше як пояснити той факт, що інвестиціями у виконавчому комітеті займається та сама людина, яка і заснувала громадську організацію, яка судиться за грантові гроші. Ольга Травіна свого часу була членом єдиного центру Балоги.
Це може бути трактовано як конфлікт інтересів. Тому я повторюю, що відповідно до моєї заяви я з цією організацією не маю до неї відношення ніякого.
Навіщо ж взагалі було створювати цю організацію? Певно, для того, аби обійти тендерну процедуру і прозорість освоєння коштів. Оскільки термін виконання договорів спливає у серпні цього року, чиновники поспіхом намагаються врятувати репутацію міста. Аби європейці продовжили співпрацю по проекту, українська сторона обіцяє найближчим часом оголосити тендер на реконструкцію Совиного гнізда. Про те, як важко отримати європейські інвестиції та чому згодом так легко не виконувати умови їх залучення, ми вирішили запитати у Віктора Балоги, негласного короля Закарпаття, голови єдиного центру та члена комітету з питань євроінтеграції.
Як ви ставитесь до цього, що тяжко отримати кошти, а потім ще їх виходить і неможливо використати?
Я повністю вас підтримую. Більше того, за ту рутину і елементи корупції, які були присутні в цього пана, він виключений із складу депутатського корпусу, він виключений з партії, тому однопартієць давно не підходить, він екс-однопартієць, і ми його зняли буквально півроку тому назад.
Це ваш екс-однопартієць, але от зараз в обласній раді його племінник. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до Трикур, молодший племінник.
Який племінник? Ну, молодший до цього абсолютно нічого немає, так що, скоріше всього, що раз і ви звертаєте увагу на це, і громадськість, упевнений, що в цьому році питання буде закрито і кошти будуть освоєні. І я так само, раз ви мене питаєте, я також беру це на контроль.
Ще до виходу нашого матеріалу в ефір Володимир Чобірко, чинний голова Закарпатської облради, депутат єдиного центру Балоги, написав у соцмережах, що по радіо чув про труднощі з реалізацією міжнародного проекту.
Цікаво, певно, слухати про те, що буде в майбутньому. Як і Віктор Балога, Володимир Чубірко пообіцяв взяти усе під контроль. Врешті телефоном Ольга Травіна повідомила нам, що громадська організація відкликала свій позов. Ось так легко здалися борці за європейські кошти у той же день, коли ми поспілкувались з паном Балогою. Утім, на цьому історія не закінчиться. Ми будемо слідкувати за реалізацією цього проекту і сподіваємось, що наш наступний візит в Ужгород «Совине гніздо» буде готове зустрічати туристів.